Блять, я випив всю випивку, можна ж було поробити коктейлі Молотова. Тьфу ти йоп. Forest. Симулятор виживання. Диких звірів, диких аборигенів. І ми вирішили відправитися в відпустку. Син спить. Взять книжку почитати. Чи що?
Ladies and gentlemen, we are now crossing a zone of turbulence.
Вікно виглянуть.
Please return to your seats and keep your seatbelts fastened.
Ой.
Ага, прикинь.
Ой.
А я не вдома сиджу, я на сусідньому місці.
Що?
Flight attendants and cabin crew, please be.
Ой. О, що твориться? Що твориться? А! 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 Син, син, не бий головою столешницю. О, о! Чорт, ти хто? Положи назад. То моє м'ясо. Сука. Мало сил.
Ти повзеш би піде мною.
Ей, я в крові. О, ей. Ей, братан, вставай. Будеш помагати мені. Надо поїсти. Поїсти. Так, собирай все, що бачиш. І, як ми бачимо, це у нас Forest, дай пройти.
Ну да, я сам йду туди.
Я, коротше, перший зібрав. Як ми бачимо, це у нас Forest, і ми з братаном вирішили трохи повиживати в тому, як то виглядає. Рівень не ставили занадто тяжкий, такий, щоб присутствувало все, як так сказати. І були і аборігени, і того всього, коротше, якось так. Ой, тьо, у вас в животі щось терчить, вам так не кажеться? Лікарства. Топор у вас в животі торчав. Я заберу вам, я думаю, не надо вже, да? Оп. Що в нас тут є? У нас тут є камінь, його можна взяти. Это хорошо. Можна бігати. Чемодани закриті. Открить. Коротше, треба ці всі чемодани пошуршати.
Пошуршим. Чемоданчики надо пособирать. Можна побуцать чемоданчики. Клас. Палку підібрали. Братан тут, наверное, вже все зібрав, поки я тут щось бігав.
Воно должно сховатися до тебе чемодан.
Він каже, що должно щось і для мене остатися. Ну, після цього бариги, звісно, щось тут останеться для мене. Ага. Ждіть, дивіться, буде.
О, я каністру з бензом знайшов.
Каністру з бензом? Де ти каністру з бензом знайшов? Я теж хочу каністру з бензом. О, стоїть для мене. Оп, точно є.
Да, да.
І ще одна каністра з бензом. Кріль! Кріль! Стій! Стій, собака! Кріль, стій!
Братан, у нас гости.
Де?
Со стороны, да я дивлюсь.
З тої сторони, де ти дивишся?
Да.
Гості в нас той. Ух ти! Ух ти! Ззаді тебе два штуки. Може, нам треба тікати від них?
Вроде не нападають. Трохи не надо.
Добивай! Добивай його! О, можна руку забрати. Нормально. Так а що? Ще каністра з бензином. Що нам треба робити? Нам треба обустроїтися.
Построиться десь надо.
Строїться? Може, тут і будемо строїтися? Півасик? Я теж хочу півасик.
Ну, молодець.
А, ні, валяється. Кофта якась валялась, якась баночка валялась.
Ящики вроде щось. Що не палиш?
Які ящики? Тут нема ніякого ящика, братан.
Дерев'яні. О, тебе ну?
У мене тут нема ніяких ящиків. О! Тут оцей. Коротше, петля є. Я вирішив ігру закончити по-бистрому.
<laughs>
Ну, нові. О, і ще одна петля. Ігра так мені підказує, щоб я довго не мучився, а зразу вирішив питання. Що це за скульптура така? Ні, ну вони шарять в скульптуріруванні.
Ну,
Ми знайшли місце нашого поселення будущого. Будемо затягувати сюди аборигенів і. Йоп твою. Чуть сам аборигеном не став.
так, вона опять прибігла.
Ого, хто прибіг? А, ось що, я й не бачу його. Ну, іди сюди, суку. Блядь, хто мене? Ти мене йобнув?
А.
Брат, спасибо. Так, що надо? Веревка. У мене є веревка. Надо 35 бревен. Що це ти зробив?
Ну, треба ж м'ясом запастися.
Ага.
Ого, вони підходять. Диви, зразу піджарилась на костер. На гриль. Диви, птичка на ручку сіла. Коротше, поки ми тут спали, воювали, братан придумав построїть хату на дереві і зробити ходи, коротше, по деревам. Це буде дуже довго і дуже важко. І, коротше, підписуйтесь, дивіться, як происходит виживання між аборигенів. Ти построїв тачку?
Да.
Чо пустий їздиш? Загрузили нашу фуру і відправляємося до будови. Опа! Хата на дереві є. Я строю собі екзоскелет. Братан, я сейчас дострою екзоскелет і дам їм піздюлей. Не знаю. Стоїть просто. Як його вдіть? Я хочу вдіть екзоскелет. Сука. І що, і все? Я зря строю екзоскелет? А, манекен для броні. Тут ти, блядь. Ух ти, диви, як вона вміє. Ага, що там? Що там? А ну давай, давай. А ну давай, давай. Що там, нема ума лазить по вірьовкам? А, покричи, покричи собі там в дупу.
Подрімати не можу.
Вірьовка є?
Веревка?
Да.
Не, нема. А, я понял. Нема веревки.
Херова хата, я пішов отсюда. Йоп, я опять злякався цього екзоскелета. Я кострище для нього, значить, строю, щоб він погрівся, він палку жме.
Я тут для нас ходи строю, блядь.
Ходи. Ходи ходами. На ходах не нагрієшся. О, це костер по мені. Але я тут устрою освіщену ділянку. Подивіться на наше чудове поселення. Я кострик збудував, щоб грітися біля нього тут, а будемо вечором сидіти. Ну так, в принципі, жить можна. Жить. Я чую, нас ждуть приключення, треба відправлятися десь. Больше слов не надо.
Хуй там, блядь, я хуй.
Що?
Походу треба подъемник строить.
Щоб що?
Тут бревна, блядь, наверх подавать.
А що зверху ти хочеш зробити?
Ну, в хаті я інтер'єр розширення.
Ух ти, ніхуя сі. Що це таке, блядь?
Піська з ногами, блядь. Ти диви, вона тут кидається, блядь. Пісюха, блядь. Це знаєте, як кажуть, для чого бабі ноги, щоб той самий не збився з дороги. Так там чересчур багато доріг, блядь. Що там? Давай, давай, давай. Быстренько. Итя. І раз. А ну ще два. Оп. А это. Ич. Оп. Бля. Блядь, убила. Я приніс тобі подарок. Дивіться, дивіться, що ми встрітили. Воно прибігло, стуке до нас гость, я йому особо не хочу відкривати. Я вам зараз покажу. О, опять піськонос. А там ще якийсь, то, наверно, мужського полу. Піськоног напав на мене, блядь! Виживаючи енне количество дней, ті мудаки нам не давали жити, але нам вдалося збудувати такі дві хати на дереві, такі мостики, там грядка у нас є, там вдалині не видно, але там є всякі для палок, фігалок, там хавка в нас зберігається, тут внизу у нас там камні зберігаються. Там. Тут у нас є стрільбище для обучення, тут ми робимо такий аванпост, що коли б вони прибігали, ми могли їх убивати там стрілами. Ну і заодно вам покажу тут наші камні, які не було видно. Отак у нас тут на території. Ну, трошки тепер жити нам стало куди легше. А на цьому все. Дякую. Якщо понравилось, пишіть коментарі, підписуйтесь. Понравився Forest, будемо робити ще. Блять, я випив всю випивку, можна ж було поробити коктейлі Молотова. Тьфу ти, йоп.